Це відео триває сімдесят шість секунд. І саме стільки фото в цьому відео. Ці фото – це частина історії однієї людини, яка зрозуміла, що немає самої ефективної дієти або секретного способу для того, щоб скинути зайву вагу. А ті результати, які є в нашому житті, це результати нашого мислення. І якщо ви хочете інших результатів, значить потрібно змінити мислення. Постарайтесь усвідомити одну просту річ. Ваша поведінка – це наслідок ваших переконань і внутрішніх діалогів. Якщо ви дивитесь це відео, то я підозрюю, що ви вже пробували схуднути, але результатом не задоволені. Відсутність бажаних результатів залежить від того, як ви ведете свої внутрішні діалоги з собою. Наприклад, якщо ви прийняли рішення зменшити кількість солодкого або мучного у вашому житті, а через один-два дні передомовились з собою, то ви підсилили звичку передомовлятись. І наступного разу вам буде ще важче притримуватись своїх рішень і ще важче робити кроки до своїх цілей. Хочете це змінити? Хочете нових результатів в своєму житті? Хочете струнке підтягнуте тіло? Хочете покращити свою самооцінку і відношення до себе? Пишіть нам в Директ, і ми допоможемо вам стати кращою версією себе, від якої ви будете просто в захваті, а втрата лишніх кілограмів просто буде приємним бонусом.